У Кам'янському на картодромі “Дніпрокарт” відбулися змагання із дріфтингу. Хто став переможцем та заради чого, крім спортивного азарту, зібралися спортсмени, розкаже мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Дріфтинг – цей вид спорту зародився в Японії, а згодом отримав чималу популярність у всьому світі. Існує два види таких заїздів – одиночні та парні. Переможець зазвичай визначається у декількох заїздах. В одиночних судді нараховують гонщику певну кількість очок залежно від швидкості, траєкторії, кута заносу та видовищності заїзду в цілому. У парних заїздах перший учасник повинен проїхати оцінювану ділянку відповідно до завдання. Інший учасник має якомога точніше відтворити рухи та маневри свого візаві.
Сьогодні пройшов тренувально-спортивний захід, на якому ми провели дуже гарне тренування для пілотів, які довгий час на протязі двох років ніде не виступали. Зараз ми завдяки цьому змогли зібрати немалі кошти. Це більше ста тисяч гривень, які передамо для Зе Се У. Велика подяка всім учасникам, які приїхали зі всієї України, а також хазяївам цього треку, які надали змогу прийняти всіх пілотів.
У цьому заході брали участь спортсмени з різних куточків України. Були представлені Харківщина, Дніпропетровщина, Одещина та інші регіони. Всього ж були присутні понад двадцять спортсменів. Боротьба за звання найкращого дріфтера виявилась напруженою. У своєрідному змаганні переможцем став дніпрянин Дмитро Жук, котрий фінішував з найкращим результатом та оцінками від суддів.
Пока война, у нас нет возможности организовывать официальные соревнования, чемпионат Украины, поэтому вот такие вот мероприятия полуспортивные, полу, э, как сказать, спонсорские, там, донатим на З С У, собираем денежки, передаем парням, передаем парням З С У, чтобы у нас была возможность, ну, вот так вот, иногда проводить время. Это все благодаря им.
В рамках цього благодійного заїзду вдалося зібрати понад сто тисяч гривень для Збройних сил України. Таким чином, вкотре наші люди демонструють свою незламність та віру в перемогу. Ян Андрусенко, Вадим Новіков. Новини D один.